Да.
Толік.
Хайлі, ти поняв, це я тільки почав сьогодні записувати.
Ти вже давно записав. А.
До того я спав.
Ну, поставили два.
Хайлі.
Він ідіот.
Да.
Все.
Ну, то же идиот, це отрицаю, а за двойку, да, поставили два.
Цьому я сестра теж кричу.
Ну, блін, да, треба вчити, а я що, я, блін, цілими днями за компом сидю, да.
Воно спить.
Так що такі пироги.
На цьому блогі завершується.
Все, ми, коротше, валим зараз берчиком за тортиком, да. Так, все, ми вже вийшли. Так, ти трохи назумив. А, ні, норм. Коротше, ми вже от Андрій пише десь там, а там от іде.
Віка немає.
Є, ми зараз з ним йдемо за тортиком.
Я не бажаю участвувати в твоїх влогах.
Бо ти не хочеш участвувати в моїх влогах? Давай, розкажи мені це, давай.
<laughs>
<laughs> Вот. І, коротше, сьогодні гарна погода, дивіться, як яскраво світить сонце, які там голубі над мусорками літають. <laughs> Романтика. А в девочки...
Толік іде за тобою.
Ні, диви, в девочки портфель з пандою, це вообще бомба. Ну, коротше, факт в тому, що ми валим за тортом, я не знаю, який я ж куплю. Бо ж ми затащили його трошки. Будемо тащити далі.
П'ять, я там.
Опять солодка мрія, ми прийшли до солодкої мрії, зараз будемо дивитися якийсь тортик. І тут така машина припаркована, цікаво, що зараз фіг зайде, мабуть. Хоча попитка не питка. Коротше, зайшов я в солодку мрію, а там все настільки тленно, кожен торт дорожчий 100 гривень. Я такий думаю, та ну ні, ребята, спасибо, так що... І вже дзвонив Сергійко, казав, щоб я швидше йшов, бо там ж ми по цьому фільму. Так що зараз щось порішаємо. Наверно, забіжу в якийсь магазин, якоїсь штуки куплю. Не знаю. Щоб в Тастор валити. Зганяю, наверно. Блін, а тоді довго підніматися. Да. Сейчас, наверное, просто в магазин забіжу, куплю якихось печеньок, кіло та й все. Рам-пам-пам. А, снимаешь? Ну, короче, ми вже захавали ті конфетки, які я купив. А якщо я не пам'ятаю, чи я знімав, ну тортик я не знайшов, короче, в Рошенки тортика немає, в цьому там, в Магії, в Гранді ще там одна фігня, там теж тортів немає, короче. А в Солодкій мрії по 100.
Просто Толік не хотів їхати в фудхед за тортиком вкусним і купив конфету.
Всьому винен Толік.
Нормально, конфеты похавали, і все.
Та їх мало було.
Мало, мало. Нормально.
Ну що тортик купив? Подумаєш, 120 гривень. Тобі жалко 120 гривень на тортик?
Да.
Жлоб.
Економний.
Жлоб.
Економний жлоб, да.
Єврей.
Економний жлоб, типічно. Це так типічно, Толік.
So typical. Да. Да.
Опа, здорово.
Здорово.
Доброго дня, з вами Anatoliy with CAM, тільки Анатолій зараз дуже зайнятий. На даний момент Анатолій, ось він.
Ну, игрушка увлекательна, серйозно.
Да, він зайнятий увлекательною ігрушкою, їздить на BMW тройки. От виїхав на встречну полосу, вже 750 гривень штрафа заробив.
Чиха, не пали мене.
Вот. Зараз, зараз він десь. О-хо-хо-хо! Анатолій розбив свою машину і отримав штрафа на 8158
8158?
тисяч гривень.
Огонь.
Вот. Ще в нас є на зв'язку Юрій Пауданін.
О, Юрка! Яй-яй-яй-яй. Привіт, Юра.
От, Юрій Пауданін з нами на зв'язку. От. Це Толік кричав. Анатолій так і продовжує гратися. Ні, тобто не гратися, тобто вирішувати важливі питання в Україні там. От, він саме їде до Києва.
Так, є.
Мчить до Києва.
Так, є, нам який маневр вліво, да. Хорошо, опа, маневр вправо. Куди ти?
Анатолій, а це, скажіть, будь ласка, прокоментуйте, по якій ви на даний момент трасі їдете? І щось не пам'ятаю, що в Вінниці була з Вінниці до Києва чотирьохполосна траса.
Це Одеса, Київ, траса Одеса, Київ.
А, тобто ви з Одеси їдете, так?
Так, от куди ж ви?
<laughs> Куди ж ви поїхали?
Та, рестартнемо зараз. Одеса.
Йогурт без дати.
Ой, да, йогурт без дати. Так. А ничего так звучит, кстати, йогурт без даты.
Да, какого фена, кстати говоря.
Да.
Да.
Так.
Зараз ми знімаємо відео разом із Анатолієм with CAM.
Да, зараз. Як би нам поставити на Ubuntu?
Ти
Ви не дивіться, що це Kubuntu, це як Ubuntu, тільки просто там якийсь мод на неї, напевно. Зараз ми поставимо Open Office на Ubuntu. Ну ладно, це ж я.
на Kubuntu 13.10, ну це та ж сама Ubuntu.
Мы идем домой!
Да.
Домой, домой, еще раз домой.
Дома бачите. Це темний нічний ВТК.
А я двері не закрив.
Зараз п'ятниця, десь 7 година. Ви бачите?
Чуєш, куди ти йдеш, ти упоротий?
Світло! Світло в кінці тунелю!
Барига.
Світло в кінці тунелю! Нічого не видно, нічого не видно. Боже, це Льоха.
Закрий двері, в смысле закрий двері?
Там був Льоха.
Які?
Ні.
Кабінета?
Ні.
Кабінета нашого? Ну а що? Толік, он до включи свету, бо без света тяжко дихати.
Де цей світ?
Он до з лівої сторони від щитка, там де пожарний кран.
Тут є кнопка.
Та дальше, Толік, йди.
О, вот воно. Я знайшов світ, я знайшов світ. Да будет свет. Він залочив двері. Все, ми ждемо, поки він лочить двері. Тут вийшов Славік.
Ти поставив? Ні, ти поставив.
Поставив нажми решетку Вони там на сигналізацію ставлять. Ці аудиторії. То що, жати на кнопку?
Закрий так. На замок давай. А там що, ключ є чи що?
Такого світ ще наш світ не бачив. Це Гена! Гена, включи світло, тебе не видно.
У мене акумулятор сяде.
<laughs> Здорово. Це Гена на машині. Ви колись таке бачили? Це Гена на машині. Йо-моє! От я вже в Мегамолі, жду маман. Сидю тут там в конференц-залі, хаваю пікнік. Фігню. От, і жду. Скоро, надіюсь, що скоро будемо валити додому вже. Бо ну, хочу додому. Хочу спати. Сьогодні на парі спав вже. Ужас. Такі пироги. Ну все. Жду. Як то кажуть, людська наглість не має меж. Да. О, так що. Якийсь фільмець нарився. Ну, короткометражка, но хорошо. VFX хорошо зроблений, так що понаслаждаюсь. Кажись, я поняв, що я хочу на Новий рік або на днюху, це просто бомба. Цей проектор — це нечто. Це сісти такого в цицьки поганяти, це... Я не знаю, це нечто. Так, а ну-ка, що тут? Це просто, це старий, але все одно просто нових немає, саме останній. Їхній Open Brief. Точніше, цей Open News. Ну блін, дивіться, як тут офігенно лупитися в ігрушки. Блін. Просто бомба. Просто бомба. Ах, я ще досі тут в конференц-залі. Тут ніфіга не видно, ну, щас. От, ближче до екрану трохи видно. Дивлюсь голодні ігри і всі діла, я вже тут більше часу що сижу, купив собі ще чіпсики, бо до 100 років вже не їв чіпси. Вон. Зараз вже будемо скоро збиратися через 10 хвилин. Вже 1:10, наверное. Вот. Я собі сижу тут, а фільми така. Норм. Так що все, на сьогодні хватить. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, розказуйте друзям, коментіть, не забувайте. З вами був Толік. Ви дивились Anatoliy with CAM. Всім печенье. Все. Печенька.